Не відкладай спасіння. Роздуми над Словом Божим на вівторок 33-го звичайного тижня. Рік другий. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там буде проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: до грішної людини зайшов у гостину. Встав Закхей і сказав Господові: Ось, Господи, даю бідним половину свого майна. Якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі. Звернення Ісуса, скероване до Закхея, перевищує його очікування в кожному аспекті. З одного боку, Закхей дуже хотів побачити Ісуса, але з іншого, швидше за все, не вірив, що особиста зустріч буде можливою. Тому сидів на дереві та спостерігав за Ісусом на відстані. Ісус зупиняється, дивиться прямо на нього і починає говорити з ним, тим самим мінімізуючи відстань між ними. Ба більше, Ісус звертається до Закхея безпосередньо на ім'я. Це вираження дружби та прихильності, а також откровення Божого милосердя. В Старому Завіті Бог сказав до Мойсея: «І те, що ти зараз бажаєш, зроблю, бо ти знайшов ласку в очах у мене, і я знаю тебе на ім'я». Аналогічне твердження можна знайти в книзі пророка Ісаї. «Не бійся, бо я тебе викупив, прикликав тебе твоїм ім'ям. Ти мій, тому що дорогий ти в мене й цінний, я тебе люблю».
Ісус відповідає на поспіх Закхея власним поспіхом, за допомогою якого підтверджує, що він не хоче більше чекати ані хвилини довше. Справді, цей час особливий, час спасіння. Це спасенне сьогодні перегукується з проголошенням народження Ісуса і з годиною Христа. Це сьогодні стосується і нас особисто, коли ми чуємо з вуст Ісуса Євангеліє і приймаємо Його. Сьогодні збулось це Писання у вухах ваших. Це надзвичайно важливе слово з'являється двічі в нашому фрагменті, щоби підкреслити, не можна відкладати прийняття спасіння. Дуже важливим є вираз «мені потрібно». Він вказує на волю Отця, який спонукає Ісуса прийти до Закхея, щоб бути у справах Отця, аби всюди проповідувати Євангеліє, щоб послідовно йти до Єрусалима. Тому Закхей підпадає під дію цієї спасеної волі Отця, реалізованої жертовною любов'ю Сина. Отже, сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.